Ми з тобою домовлялися сюди не приходити. Ну, йди. Хто тебе тримає? А, я? Давай ти вали. Угу. Я ще посижу. Знайшла? Е, Стефані Олексіївно. А ви що будете? Шампанське? Чи ось цей шмурдяк? Це фантастичне вино, зроблене з любов'ю. А на рахунок цього шампанського я взагалі не впевнений. Не впевнений мужчина. Біда для жінки. Торт, свіжак. Можемо навіть кості шматочок виділити. Йому дружина таких вже не напече. От Наша ти мою дружину згадав, а? А що з нею сталося? Та нічого, вона просто вже колишня зрадила мене з моїм кращим другом. І моя також. О, Хлопці, вибачте, ну я ж не хотіла. Так кажіть, що ви будете?